Вперше у селі Петропіль, що у Запорізькому районі, пройшли козацькі розваги. Шість команд: агрофірма «Славутич», ПАТ «Відраднівське», «Богатир», «Олександр Агро», «Вікторія» та фермерське господарство «Олан» боролися між собою в семи видах змагань. Завітав на свято і народний депутат України сьомого скликання Олександр Дудка. Як завжди, він приїхав не з пустими руками.
Я щиро і сердечно вітаю всіх вас із святом проведення козацьких ігор. І, звичайно, низький уклін, перш за все, організаторам, Маричу Геннадію Вікторовичу, керівнику, районній владі, представникам, голові районної адміністрації, районної ради, ну і, звичайно, головам сільських рад і учасникам цих змагань. Я, вітаючи вас, бажаю вам, звичайно, перемог, світлих прямих доріг в житті, чистого блакитного голубого неба, як сьогодні світить над нами, оптимізму і віри в світле майбутнє. Хай нам щастить!
Я рад вас всех здесь приветствовать. В первую очередь хочу поблагодарить хозяев территории. Это Лесю Николаевну, спасибо вам огромное за мероприятие, и Геннадия Викторовича.
Вітаю вас з першими козацькими іграми в Запорізькому районі, в селі Петрополь.
Велика вдячність вам за те, що ви піднімаєте село, за те, що допомагаєте сільським радам, за ваш труд. З святом вас!
Бажаю міцного здоров'я, козакам вдачі, перемоги і міцного духу.
Після змагань, поки судді вели підрахунок балів, всі присутні на святі могли безкоштовно відвідати козацький куліш, смажену картоплю та шашлик.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що якраз проблеми села, проживаючи на території села майже все своє життя, я, звичайно, їх знаю, як кажуть в народі, не понаслышке. І, звичайно, такі візити, такі організаційні заходи, в тому числі як сьогодні. А крім цього, я хотів би виділити, що козацькі ігри проводяться вперше на території Запорізького району, Запорізької області. То, звичайно, це неабияке свято, я б сказав, навіть визначна подія в селі, в Запорізькому районі, на території області. І, звичайно, дуже приємно те, що якраз самі люди є організаторами таких заходів, за якими, звичайно, стоять спонсори, керівники підприємств, районна влада, я хотів би відмітити, не стоїть осторонь і допомагає вирішення частково цих проблем. От і є свято сьогодні, на якому ми пробуваємо в цьому селі, де проживають люди. Вони організовують свято, участвують у ньому. І хотілося б сказати їм велике спасибо за те свято, яке вони організували і для себе, і для всіх людей, і гостей, які прибули на цей захід. В цьому селі я не перший раз і, надіюсь, не послідньо. Ми приймали участь в вирішенні проблем по школі. А сьогодні я, як запрошений гость, звичайно, явився із подарунками, враховуючи те, що тут, наскільки я знаю, будуть обов'язково проведені конкурси. От три призових місця я хотів би взяти на себе виділення цих подарунків.
Майже кожен учасник змагань отримав нагороди та подарунки. А головним переможцем виявилася команда агрофірми «Славутич», яка отримала суперприз – мікрохвильову піч.
Запрошується на перше золоте місто команда приватного підприємства «Агрофірма Славутич». Будь ласка! Подарунок вручає депутат сьомого скликання Олександр Іванович.